Так, доброго дня. Сьогодні у нас наступне вирішення задачі. Задача збільшити площу складу за рахунок устаткування другого поверху. Ось такий склад, і тут буде другий поверх. І для цього нам потрібен що? Підйомник. Ось такий вигляд. Висота підйому близько 3 метрів, вантажопідємність 1 тонна. Ну що, Ром, нажимай, покажемо, як це працює діло. Вантажна платформа з розмірами 1,80 м на 1,5 м. Огорожена на всю висоту для безпеки. Двері з блокуваннями. Все, підйомник на другому поверсі. У нас тут є індикація на пультах. Горить верхня лампочка. <clears throat> Все, тепер натискаємо вниз. Їдемо донизу.
Та ні, то роби.
Приїжджайте, приїжджайте. Так, все, підйомник на першому поверсі, все, відкривай двері. Коли підйомник на поверсі, двері мають змогу відчиняти, ну, розблоковуються. Открий, покажи внутрішній. Так, що внутрі у нас? Внутрі у нас підйомна платформа теж повністю огорожена з усіх сторін, щоб вантаж не мав змоги випасти нікуди. Так що все прораховано для безпеки. Все, всім дякую, на все добре.